Доброго дня компанія Viramax. До нас сьогодні приїхали будівельні люльки з ЛП 630. Оцінковані. За 100-метровими трасами та кабелем. Все оцінковане. Троси. Кабелі, якість синку. Все заплатовано. Люльки можна купляти, можна брати в оренду. Це торцеві боковини, консолі. Звертайтеся до компанії Viromax за купівлею-орендою будівельних люльок. Це найкращого до побачення.